Сьогодні у світі відзначають День пам'яті та примирення, водночас і День перемоги над нацизмом. Під час Другої світової загинуло кілька мільйонів українців, які виборювали перемогу, приносячи в жертву своє власне життя. І ми, нащадки тих героїв, і досі пам'ятаємо їх подвиг і щорічно вшановуємо полеглих у тій страшній боротьбі.
Ми з вами відзначаємо День пам'яті і примирення в надзвичайно складний час. Ми повинні чітко розуміти і бути вдячним попереднім поколінням за те, що звільнили нашу землю від фашистів. Сьогодні не менш агресивний фашизм наступає на нашу землю. Наші хлопці і дівчата знаходяться на передній лінії, на фронті. Вони кожний день ризикують своїм життям, вони кожний день б'ють ворога.
На превеликий жаль, сьогодні українців спіткала інша біда. І наразі нам доводиться долати нацизм в обличчі Росії та її лідера. І як вісім десятиліть тому наші захисники віддають своє життя заради мирного майбутнього своєї вітчизни.
Різні почуття, от, ну і біль, жада помсти, і пам'ять про тих, хто загинув ще в Другу світову, от, коли два тоталітарні режими кинули у таку кроваву м'ясорубку десятки мільйонів людей. От, історія повторюється. Ми маємо справу, ну, майже з такими самими нацистами, з якими була війна, Друга світова війна. От. Ну, перемогли фашистів, переможемо і рашистів.
Хочу, щоб всі пам'янули ту війну. Цю ми пам'ятаємо кожного дня, кожної хвилини. Ми пам'ятаємо і тих дідів, які загинули. Вісім мільйонів українців загинуло в той страшній війні. Ще жива пам'ять. То була навала е, фашистська Германія, е, зараз російська, можна сказати, імперія, яка зараз на, намагається задушити українську державу. Е, тому дата сьогодні сумна, але її потрібно пам'ятати.
Прикро і боляче усвідомлювати і відчувати те, що нацизм і досі існує, та ще й загрожує всьому світові. І тепер це виклик для всього цивілізованого світу і наша спільна загроза, яку нам, українцям, доводиться самотужки зупиняти, знаходячись на передовій.
Ми кожен з нас зобов'язаний нашим хлопцям і дівчатам.
Їм надзвичайно важко, але вони стоять, вони б'ють ворога. І будемо надіятися на нашу перемогу.
Тож сьогодні, у скорботний день, День пам'яті і примирення, представники громадськості, місцевої і районної влади, учасники бойових дій та родичі полеглих у російсько-українській війні не тільки вшанували пам'ять наших загиблих пращурів, які долали нацизм у сорокові роки минулого століття. Присутні подякували тим, хто протягом десяти років мужньо виборює свободу для України, і низько вклонилися подвигу сучасних героїв, які ціною власного життя наближали нашу перемогу.